В середині Успенського поста Церква благословляє нам мати світлий радісний праздник Преображення Господня. Самий праздник по собі особливо актуальний для нашої віри, бо ми знаємо, що Господь преобразився на горі Фавор, указав славу ученикам і дав їм на короткий час видіти ото, що будемо ми всі, а ще будемо у Бога милостивого, заслужені видіти світло Царства Божого. Воно не закривається, воно не перестає, воно вічно світить. Но це не світло лампочки електричної, не світло зорі, а й все світло Царства Божого, благодать Святого Духа, то є світло, котрим ту ще на землі всі подвижники церкви, всі діти Христові по мірі духовного роста обладають цим світлом або суть просто носителі цього світла. На святій землі, на преображення, завтрашній день, у ясний день, обично там постоянно сонце, вдруг над горою Фавор показується облако. Откуда? Після того дощ не паде, сонце не закривається, а облако тільки над горою Фавор. Но удивительно, не по новому календарю, а по юліанському, тому першому православному восточному календарю, од якого, увы, і Константинопольська церква відступила, хоча донині і Пасха по юліанському старому, і Преображення по нашому календарю. Скільки треба ще доказів, щоб люди держалися того славного. Ми розуміємо, що, може, Господь дав таку можливість у всьому світі людям, щоб ми могли урозуміти і видіти різницю. Звідки би ми знали о тих чудесах, якщо б не сей праздник? І так на горі Фавор буде світлоє облако. І ще один момент, котрий радує нас на преображення. Апостоли просилися у Господа. Вони були очищені сном, і коли пробудилися, то увиділи Його в Його славі Божиєї. Славу Божества увиділи прикровенно. І тоді Удивительним образом їм було дано увидіти старозавітних пророків Мойсея і Ілія. Що вони робили? Що вони говорили? Могли говорити любу тему, но тема була і для апостолів спеціальна, яка о будущих страданнях кресних Христових на слідуючій горі Голгофа. І так Бог дарує нам чути голос апостолів. Господи, тут нам так добре. Ми вже виділи славу царства, не йдімо звідси нікуди. Зробимо тут три кущі, три палатки, одну Мойсею, одну Ілії, одну тобі. Каже євангеліст, не розумів до кінця, що говорить від великої радости, бо то, що вони були втягнуті в таку містерію, таку глибину видіння, увы, потрясло їх до глибини душі. Но що відповідь Господь дає їм? Моя Христова місія закінчується не на Фаворі, а на Голгофі. І у кожного чоловіка є свій фавор, коли чоловік має свою велику радость, радость преображення во Христі Ісусі, коли ми возростаємо духовно в церкві канонічній благодатній, і тот фавор і робить нас способними сопротивлятися сьогосвітнім злим діянням і нападінням. Но вмісті з тим кожен із нас все-таки має і свою Голгофу. Потому радуємося радости преображення, но ніколи не забуваємо, що Голгофу од нас ніхто не одбере. Кожний, хто хоче попасти в Царство Божє, туди Господь показав приклад через крестоношення, через власну Голгофу. Вот почему православні християни зустрічаються в всьому світі із сліпотою і дикостю всього світа, ну, варварством, дикарством, причому розговори про демократію, про права людини, все це казка сьогосвітня. А реально цей світ слідкує за всіма людьми, хто ходить до церкви канонічної, ненадійний, хто вже отпав від церкви, свій. Так колись Юліан Отступник, правитель, слідкував за своїма людьми в своїй державі. Казало бися, яка тобі, правителю, різниця? Там є много релігій, і язичники мали свої різності, своїх богинь. Но почему сатана безошибочно определяє, де є діти Божі? Да потому, що вони світяться. Не можеш скритися, каже Господь, що не можеся світильник сокрити від людей, бо він стоїть на свічникові на висоті і світить усім. Вот почему безошибочно сатана находить людей, котрі істинну віру мають, а також у радості Господній видить і нас, людей, котрі терплять нападіння, і удивительно не втікають, не падуть духом, бо ми добре знаємо, що сила Господня з нами у любому випадку, що би ся не стало. Потому радуємося радості преображення, возвишаєся духовно, пам'ятає, що на наших іконах ізображений німб, частіше золотий німб, ізображаючий свічення чоловіка святого, починаючи з свічення Господа Ісуса, Бога чоловіка, Божої Матері і святих. Ми то світло не всі видять. Послушник преподобного Серафима Саровського видів то світло. І зима була, холодно було, но вдруг він каже, що такое? Така зима, а я відчуваю велику світло і радость і теплоту. І преподобний сказав йому, якщо б ви не були в духові, ви б не могли ото видіти, що видять святі отці. Бо лиш доки ми в радості преображення з Господом, перебуває в Церкві Христової, кожен раз ото світло ми підпитуємо причастям тіла і крові Христової, котре то причастя робить нас причасниками світла небесного. Ми й тут діти Божі, діти преображення, а у вічності і наслідники вічного світлого Царства Божого. Амінь.